Всім доброго вечора. Замовили машинку для стрижки на TEMU. Зараз подивимося, як вона виглядає всередині і взагалі, чи варто таке замовляти. Так. Отак от виглядає. Коробка, як бачимо, деформована. Зараз глянемо, як виглядає всередині і чи працює сама машинка. В принципі, на TEMU немає проблем з поверненнями. Якщо от таке, це треба зразу на відео чи на фото зняти. Буквально за хвилину повертають кошти, або частково, або навіть повністю при робочих речах. Давайте глянемо, що всередині. От така от коробочка в коробочці. Так, скоро мені має приїхати штатив, з яким буде легше це знімати, а не однією рукою знімати, а іншою розпаковувати. Така от інструкція простенька. Але добре, що і вона є. Так, комплект. Різні насадки. 3 штуки. 4. Зарядка USB від блочка звичайного. Щіточка. І сама машинка. О, до речі, вона така доволі важка. Ну, така вагу має. Зараз ми отак все знімемо. І ввімкнемо її, подивимося, як працює. 2000 мА. 3 години зарядка пише. Ось наш комплект. Інструкція, 4 насадки, заглушка, щіточка і зарядка. Тут до машинки, тут звичайно USB-A. І сама машинка. Я вже зняв тут заглушку, перевіримо, як працює. О, це прикольно. Дуже класно, що тут так працює по ступенях. Не плавно, а по ступенях. Клас.
Що скажете, як вам така машинка? Наперед всім дякую за лайки, коменти і діліться з друзями. Будемо підтримувати український контент. Як на мене, доволі непогано. Коштує щось в районі 400 з лишнім гривень. А вам як? Напишіть свою думку. Або хто купував, як вам дана машинка.